Що стосується інших випадків насилля в сім'ї, яких, на жаль, теж трапляється, ви повинні розуміти, що це вам не Україна і не бувший Радянський Союз. І дитину є насилля фізичне і психічне, тобто коли ви гнобите, знущаєтеся над дитиною, це е, психічне насилля, обзиваєте і так далі. Коли ви, не дай Бог, лупите їм ремінцем згідно взірця постсовєтського синдрому, то це теж вже насилля фізичного характеру. І в той момент, коли ваша дитина потрапить, потрапить в школу з синцями на руках, на е, задку, на ногах, школа зобов'язана в автоматичному порядку викликати педагога, поінформувати е, найбільшого дільничого, найближчого і поліцію, і теж збуджувати процедуру голубої карти. Процедура голубої карти – це насилля в сім'ї. В автоматичному порядку поліція вами цікавиться, забирає вам дитину, вилучає до осередка тимчасового альтернативної так званої сім'ї, проводиться судова процедура і розгляд. І лише після рішення суду приймається рішення, чи буде кримінально покараний один батько, чи двоє батьків, і чи дитину вам віддадуть назад. Але, на жаль, у нас є ще гірші сім'ї, які мішані теж національні, де менталі-, ментальність зовсім буває відмінною між собою слов'янською, якісь інші. І, на жаль, у нас жінки, особливо з Сходу, полюбляють випивати алкоголь, лупитися, битися, задіювати скандальні історії і навіть один до одного, щоб полякати другу сторону, викликає в цей момент поліцію. Що тоді діється? Збуджується кримінальне провадження, затримуються двоє батьків, якщо вони всі билися, всі лупилися, і це на очах батьків, вилучаються їм в негайному порядку діти до альтернативної сім'ї під час судового розгляду, а далі сімейний суд чи кримінальний суд, в залежності від поваги ситуації, збуджує провадження і проголошує рішення, що з вами зробити. Чи коли у вас вилучають дітей в альтернативну сім'ю, вас зобов'язують до процедуральних відповідної поведінки. Ви повинні бути працевлаштованими, не деградованими, не зловживати вдома алкоголю, передусім при дітях, і не мати ніяких скандальних історій, і бути, ви знаходитеся під наглядом судового виконавця і відповідних служб. В той момент, як ви проходите виховний свій період, і ви, як кажуть наші друзі-поляки, рокуєте надію, то вам дітей дадуть швидше. В той момент, як ви далі ведете деморалізований спосіб життя, тобто зловживаєте алкоголь, влаштовуєте скандали, лупитеся один з одним, І не дай Бог, ще в присутності дітей вам їх віддадуть, не віддадуть ніколи. Саме тому пересторога до вас, мої рідні, земляки. О, дуже багато в нас історій, де жінки п'ють, чоловіки п'ють, синяками лупляться, луплять дітей і взагалі ведуть себе адекват, неадекватно деморалізовано. Схаменіться, будь ласка, тому що якщо ви маєте і хочете так себе поводити, то вам не місце у нас в Бидгощі, в Польщі і європейській спільноті. Буде задіяно кілька кримінальних проваджень та сімейних проваджень. У вас вилучать дітей надовго, і ви їх довго не побачите. А доказати і виправити свою поведінку – це набагато важче, ніж з самого початку вести себе гідною людиною, що я вам дуже раджу. Всього доброго!